Вітаю всіх! Значить, сьогодні будемо ловити монстра такого як Левіафана, білугу, річка Ахтуба. А, задав мені цю рибу а, пан Дон Владон на минулому стрімі. А, значить, що потрібно? Потрібно, як завжди, отримати наживку або щось тому подібне і ловити. Значить, а, в даному випадку крючки. Треба оформити крючки з щук. Щук нам треба ловити дев'ять і більше кілограм. Давайте нажмемо, давайте провіримо дев'ять і більше. Е, які це в нас щуки? Звичайна щука. Звичайна щука. Дивимося. Трофи в нас йдуть. Ага. А, значить, нам підійдуть навіть і трофи. Ну-ка, подивимося. Звичайні йдуть у нас до чотирьох. Значить, нам підійдуть трофи від дев'яти кілограмів і вище. Ну, зазвичай це уніки, звісно. Так, де будемо ловити? Я вже тут пристроївся. Де будемо ловити? Будемо ловити ось тут. Біля моста, ось тут. Ось тут міст. Ось тут міст. Ось тут, ось тут у нас є такі міточки. На щук. Тут будемо ловити щук. Значить, на що буду ловити? Буду ловити на донки. Ага, маю от такі донки. Зараз я ще сюди спорядю. Секундочку, на паузі спорядю ще п'яту. Ось так. Ну, п'ята, не знаю, буде працювати, не буде. Значить, чотири донки, вірніше п'ять донок. Скрізь не забувайте за титанові повідці, це скрізь, тому що ми ловимо щук, щуки кусають повідці. На всіх титанові повідці скрізь поклав гак шість нуль, можна класти чотири нуль, але на чотири нуль вам будуть багато приходити до, до дев'яти кілограмів багато. Значить, ловіть на крупного живця. Я для чистоти експерименту, ви ловіть скрізь на крупного живця, я для чистоти поклав крупний живець, а окунь живець це з наживки квеста на тарпона, терориста. Чисто це я для себе експериментую, чи буде щука клювати на такі ексклюзивні наживки. Далі живець араку смугастий, це вже теж, це вже з Південної Америки живці. Далі цей сардина живець. Це теж, це все в мене експеримент. І просто живець араку. Буду на них ловити, буду дивитися, що ловить. Так, не забуваємо, що щука вночі не активна. Нам потрібен денний графік. Значить так, я кидаю парочку сюди, парочку туди. О, хтось зловив у нас унікального жереха. Привітаємо Мішу.
Я думаю, що щука буде клювати на ці всі наживки, просто на якісь більш активно, на якісь менш активно. Я думаю, що вона на всі буде клювати. Живець він і в Африці живець. Так, ну і дві палки я закину сюди. На цю, на цей буйок. А я думаю, не варто показувати вам, як ловити цих щук, як вони ловляться. Вам варто лише показати оснастку. Саме головне — це повідці титанові і живці. Ловіть на цих, кажу, на крупних живців. Якщо хочете поекспериментувати, як я, то будь ласка. Я чисто так, чисто, мені самому просто цікаво, що робити з тими живцями, тому я так експериментую. А, не забувайте ще раз, титанові повідці, міточки на паузі ви собі відмота... нажмете там паузу, подивитесь, і, в общем, так, ловити так, а, треба нам п'ять таких щук. Буду ловити, буду дивитися. Ось уже хтось там судака звичайного зловив унікального. А я так і берша, берша унікального так і не зловив. Тут не знаю, коли він мені піддасться, я вже не знаю, що з ним буде, як його ловить. Тому я не буду затягувати момент, як щуки клюють. Я вже включуся, коли якась клюне. Я думаю, немає сенсу вам показувати, як вони клюють, як їх витягувати. Вам важливо знати оснастку, як зібрати, і місце, де її ловити, і час. Не забувайте в час денний пік, бо вночі щука не клює. Правда, не знаю, чи в цю погоду вони теж будуть активні, унікальні. Якщо не буде, то перемотати треба на ранній двохгорбий графік на цій річці. Тому я вже включусь, якщо щось зловлю, не буду сидіти, не, ну, тобто відео не про то, як ловляться щуки, а де їх зловити і як зловити монстра. Щось є. Щось є, зараз глянемо, що це. На смугастого живця. Так, трошки підтягну фрикціон. Бо я ловив дрібну рибу, я відпустив. Щука. Але це мала. Це у нас мала щука, але нічого. В общем, будемо чекати унікальних або трофів дев'ять плюс. Так, а це цікаво. Теж на живця раку. І так тріщить нормально тріскачка щось тут. Щось тут.
Щось тут це і величеньке. На живця араку ще може і сом клюнути, але це щука. Бо щука активно починає туди, як пуля, як пуля, туди-сюди, туди-сюди, вверх, вниз, випригує, а сом собі сидить до дна, приліпився і сидить на місці зазвичай. Так, є перша щука. <clears throat> Є, є, є перша щука. До речі, нормально тут бабок за неї теж сиплять. Це, до речі, друга щука і зразу унік. Бачите, як? Як воно? Пишемо дякуємо хлопакам. І що, продовжуємо ловлю далі. Бачите, все-таки на живця араку теж вона йде. Дивіться, друзі, яку щуку, дивіться, саме ще йдуть на цих. А, а, як його, на живців. Дивіться, яку щуку зловив. Зараз вам покажу. О, дивіться. Ага, вісім дев'яносто три. Там якихось сімдесят грам не хватило. Жесть, коротше. <laughs> Ну є, є, зловив пару щук уже, от можете в чаті понаблюдати. Сома, два сома, дві, два, дві трофейних щуки ще витяг, так що є, є, вони клюють. А, так що ловіть, якщо ловите одну щуку тут, одну тут, унік, і мотайте, мотайте там десь на дві-три години вперед, щоб вона рєснулась. Тому що уніки, як ви знаєте, з одної точки, може хтось не знає, то я кажу, уніки і трофи з одної точки вилавлюються. Якщо ви зловили уніка з точки, то там включається респ на у-, наступного уніка, там дві, три, чотири ігрові години від кожної риби по-різному, і тому бажано після уніка перемотувати там пару годин. Якщо ви хо-, такі конкретно хочете уніка, тоді бажано перемотати. Так, друзі, от зловив другу унікальну щуку, а перемотав на день на дву горби і зловив, до речі, на живця сардину. На сардину напишемо дякую хлопакам. Так, паралельно пробую кидати ще спінінг п'ятим, не донку, а спінінг. Зараз покажу вам, на яку погоду ловлю. Витягну цього кренка. Двохгорбу, може хтось знає, рано була покльовочка. Двохгорбий графік. Зараз у нас е, ранок, е, попробую потім ще, коли закінчиться е, пік е, в цьому графіку, цей час пробую перемотати ще на кінець дня, там також на вечір. Є хороший пік.
М-м, щось тут малі щучки йдуть мені на спінінг. От я кидаю і молоді щуки. Ось навіть кидав, дивіться, навіть на кренк вісім нуль кидав, і все рівно йдуть ці молоді щуки, йдуть і все. У них, до речі, плавник, зверніть увагу, темний, а тут такий більш сірий. Хе. Не звертав на це увагу. А, так, погода. Дивіться, в яку погоду я ловлю. Ось. Пробую вдень, але щось йдуть мені на цей. На кренки йдуть малі щуки. Можливо, не знаю, зараз на силіконки якісь попробую. Якщо далі будуть на спінінг йти дрібнота, то буду брати знову п'яту вудку донкою. Зараз є, є смисл зараз перемотати день на кілька годин вперед, тому що я зловив уніка. Після попереднього уніка в мене клювання майже перестали. Тому після уніка є сенс завжди мотати час. Тому я в, експе... в результаті експерименту ще не буду мотати час. Вам би, якщо вам треба суто уніки щуків, щоб левіафанів, цих левіафана зловити, то мотайте. Зловили уніка, перемотали на півдня. Зловили уніка, перемотали. Лиш не мотайте на ніч, бо вони вночі не клюють. Ну, а я буду продовжувати ловлю унікальних щучок далі. Ось, друзі, якийсь монстр клюнув тут такий, що аж тріщить мені тут по швам мій Зевс. А, значить, а, витяг уніка, після уніка донки взагалі стихли. Взагалі. А, так само було з попереднім уніком. А, витяг, витяг уніка і донки стихли. Пробую кидати от ще спінінг, от на діпранера щось вчепилося велике. Не знаю, що це, може, це може бути білуга і сом. Хз, коротше, зараз будемо дивитися. А, значить, тоді так, дам таку пораду. Зловили уніка, перемотали півдня. Зловили уніка, перемотали півдня. Але не мотайте на поганий пік і на ніч. Мотайте на піки лиш. Тому ось так, бачите. Зловили уніка, перемотали, зловити. О, до речі, щось запікало. Від, це від того уніка перший раз щось пікнуло. Я не хочу втратити цю рибу, але я лиш цю... Тут щось, тут щось невелике, коротше, хай сидить. Там щука. Там щука, але там мала, хай сидить. Я її підсік, досидить, добре, не досидить. Це швидше всього я тяну або сома, або може ще й білугу. Тому що а, ця риба назовні не виходить, вона плаває на дні. На дні так себе ведуть осетри і соми. Так що я думаю, що це швидше всього сом. Так. Трошки відволікли мене, але я все рівно не витяг. Не витяг рибу ще. Ну, ой, що це я щось нажав? Ну це сом, не бачу. Ну я думаю, що це сом, бо риба не... Як була б щука, вона би спливала на поверхню, вона би випригувала з води. Зазвичай вона себе так веде.
Да, це сом. Це таки сом. Це таки сом. О, це ще й унікальний сом, ніфіга собі. На Deep Runner. Хе. Пишемо хлопакам дякую. Унікальний соп на Deep Runner. Так, я витягую вудки, мотаю час, мотаю, мотаю час, тому що, ну, тому що не клює. Один унік щуки йде і далі треба мотати час. Походу тягну я послідню. Так, є послідня щука, унік. Це в нас п'ята. Значить, я зловив чотири уніка і одну трофейну. Нам дають гачки, зараз ми з такими гачками будемо ловити. А, так, далі нам треба спорядити такі гачки і ловити. Тут не вказано, що поплавок або донка, тобто те, що вам зручно. А, так, стосовно щук. Пік зловили в піку уніка. Можете зловити і уніка, і трофа. У мене от коли я зловив трофа на дев'ять чотириста, здається, і уніка за ним. В піку ловите уніка, мотаєте на наступний. І так, коротше, ви мотаєте по піках, мотаєте, мотаєте і ловите. Трошки займе часу, у мене є прем з премом тридцять одну хвилину треба чекати перемотки. Ви же можете, як вам зручно, або чекати, або скидати за біткоін, або виходити, заходити на локацію, ну це буде саме дороге, виходити, заходити, але і скидати за біткоін теж. Тому я ловив піку, зловив уніка і йшов собі там, пробував ловити берша, бо мені ще треба берша унікального. І поки в мене був кулдаун на цьому. А, на перемотці я собі ловив берша. Ну, пробував принаймні. Трофа зловив, простого зловив, а унік берша ну ніяк не йде. А хто може дати пораду стосовно унікального берша тут, в коментарях буду вдячний, напишіть якісь... Бо я вже задовбався його ловити, якщо чесно.
Так, ну я тим часом, поки вимотаю вудки, спорядюся і в, на, на паузі це все зроблю, включусь уже пізніше. Так, значить, е, спорядження. Вішаємо ці гачки з кістки. Е, також бажано мені зняти повідці. Так, я забув за повідці, зараз вернусь. Значить, так, повідці титанові після щук знімаєте. Можете пробувати на поплавок. На поплавок незручно, поплавок вносить течію. А, значить, а, кладу я собі моноповідці метрові. Далі, далі, на що я хотів ловити? А, на мішечки з ікрою. А наживки кладете ті самі, що й на білугу. Там м'ясо молюсків, ікру, м'ясо рака, шматки риби оці великі добре йдуть. Може, я навіть їх поставлю. Так, гак і грузило. Так, гаків є аж десять штук, можете пробувати п'яту вудку, але, до речі, цю, цей левіафан, можна їх зловити кілька штук одразу. А, легше їх буде, вам кажу сразу, а, легше буде ловити з човна, без якоря, а, так як там, допустим, я показував вам як райдужного пструга, бунтаря зловити. Тому а, риба досить важка. Зараз вам покажу. Риба досить важка, аж до ста шести кілограмів доходить. Витягти таку рибу на вудку з берега буде край важко. Я хочу зловити кілька штук таких рибин. Лише єдине, що мені треба буде замінити тут ліску, бо в мене тут пірвана, я не знаю, чи вона витримає. сорок чотири кілограми, ось в мене якийсь шнур. Я його поставлю, це можна викинути. Ось так. Ага, і тут уже. Ну тут, я думаю, вистачить, якщо не вистачить, то вже фіг за ним. Коротше, я буду пробувати ловити на донки з берега. Буду пробувати кілька штук зловити. Ем, мені ж цікаво все-таки. Так, я у піку зараз знаходжуся. Я хочу пробувати такі кілька штук. Не знаю, витягну, не витягну, вам покажу. Процес виваження все покажу. А, так, де ми ловимо? Ловимо ми з причала. Прямо тут, де лодки. О, ось вони, вони, в принципі, водяться в цій ямі скрізь. Ловіть прямо з причала, нікуди не ходіть. Ось, ось конкретно мітка, але кажу, вони ловляться скрізь. Ось на рака, бачите, можете ловити все. Все, на що білуга у вас клює, чи клювала, от на все те і може ловитися цей левіафан. Я зараз закидаю вудки і буду чекати. А, періодично можуть приходити до вас соми і білуги.
Я, правда, не знаю, чи вони будуть клювати на цей гак, але зазвичай під час ловлі монстра зазвичай приходять і звичайні риби з даної водойми, де ви ловите. Цей гак, здається, є аналогом гаку чи дев'ять нуль, чи десять нуль, щось таке. Оцей з кісток. Ось уже щось там і клює. Чи не клює. Це лиш пробує. Це дуже великі гачки, тому мілка вся риба буде відсікатися. Кажу вам, якщо вам треба лише просто зловити левіафана, майте на увазі, що він ще не в кожен садок влізеться. Бо там до ста шести кілограмів. Не в кожен садок він влізеться, не кожного ви зможете продати. Тому користуйтеся човнем, можете навіть байдаркою. Тут не треба. З якоря снялися, вона вас потягала, трохи потягала той монстр, і ви достали. Я би радив користуватися човнем, човном, але я, для, я люблю експерименти, я для чистоти експерименту буду пробувати ловити це з берега. Значить, я можна достати ще й п'яту, але я пам'ятаю, як я колосів тягнув коропів. Зараз, якщо клюне всі п'ять, то це буде, коротше, габела повна. О, є перше поклювання. Так, можна трошки підтягнути фрикціона. Так, я бачу, фрикціон я можу затягнути повністю. Моя зборка мені це дозволяє. Я не знаю, як Левіафан виглядає у воді, тому чи це він? Да, це, це він, це він. Коротше, отака от канітелька. Щось, щось ліску ковбаси дуже сильно, дуже дивно. Коротше, можна зараз зловити ще трьох. <laughs> Але питання, чи я трьох витягну, це вже інше, але я буду пробувати. Якщо я витягну його швидше, ніж клюне... Е, блін, я, він ще клюнув там, де ліска зношена. Ну, я думаю, не дуже страшно. Він собі просто плаває туди-сюди, туди-сюди. Я його можу витягти швидше, ніж він клюне на інші вудки, тому, можливо, таке, що лише один вам монстр прийде. Але якщо ви хочете другого, то можете цього не спішити дуже сильно витягувати, лише тримати його в напрузі, щоб він не втік. Та й, можливо, прийде вам ще другий, третій, четвертий, може п'ятий, якщо, ну, п'ятий, я не знаю, п'ятого вже скільки тягнути. До речі, коло, колосів було тягнути важко. Важче, важче, ніж у цього Левіафана. Можливо, цей Левіафан в мене не дуже сильно і пручається. Можливо, це якийсь мені лінтюх попався.
двадцять метрів, двадцять п'ять уже, а щось більше ніхто не хоче клювати. Як тільки я його витягну, як тільки я його витягну до себе, на інших вудках уже не клюне. На інших вудках він може клюнути тільки, якщо ви ще його не витягли. Щось третя хоче зараз теж клюнутись. І не хоче. Видно, що не хоче. Так, щось цей Левіафан. А, лінтюх дуже сильний. А може це і білуга, а може це і бі... Ні, це Левіафан. Видно, що він побитий такий. Я можу його тако потримати в напрузі і почекати, поки клюне інша вудка. А можу цього й не робити. Як тільки ви витягнете першого Левіафана, на всіх інших вудках він уже не клюне. Але якщо клюнув і він у вас підсічений, то тоді ви ще можете кількох штук витягти. Давайте я трошки на паузі потримаю. Не хочу інші клювати. Коротше, витягую його. Витягую цього монстра. сто чотири кілограми. До речі, ще я велику, велику особину зловив ще. Так, якось би. О, ось так. Зроблю принтскрін. Так, забув відключити. Ось дають нам м- нагороду. Е, як для такої риби великої, важкої. Ну, він не пручався майже зовсім. Два байткоїна мало досвіду дають за цих монстрів. За монстрів могли б давати, я вважаю, що більше. Так, що це в мене? Так, що там ще щось хочу клюнути? А на цьому етапі гарно всім дякую. Якщо хтось щось не зрозумів, чи з щуками, чи з Левіафаном, будь ласка, коментарі або Discord в описі під відео. Вступайте, задавайте питання, в коментарях пишіть, вподобайки ставимо, підписуємося. За будь-яку підтримку гривною теж буду вдячний в описі під, під відео. Тому всім щасти. Влад, я виконав твоє, твою задачу.